Привіт всім! Сьогодні поговоримо про те, як переконати вашу команду в необхідності впровадження CRM-системи. Бо давайте будемо відверті, навіть найкраща система не принесе жодної користі, якщо команда буде її ігнорувати, або якщо буде користуватися через силу. Чому люди взагалі противляться змінам? Коли ви оголошуєте про впровадження нової системи, ви можете почути від колег щось на кшталт «я і так все пам'ятаю», або «у мене немає часу, у мене клієнти чекають», а дехто просто зізнається, що не дружить з технологіями і боїться виглядати некомпетентно. Усі ці побоювання абсолютно природні, і їх важливо враховувати. То як же пояснити команді, що CRM – це не просто примха керівництва, а справді корисний інструмент? Один з найдієвіших методів – показати проблему наочно. Уявіть таку ситуацію. Збираєте всю команду і просите знайти інформацію про якогось конкретного клієнта. Коли був останній контакт, про що домовлялися? Ви побачите, як люди починають гортати блокноти, шукати щось у месенджерах, розпитувати колег. Це і є та сама проблема, яку вирішує CRM. Вся інформація про клієнта буде доступна в один клік. І не треба нічого згадувати чи шукати. Дуже важливо говорити не абстрактно про оптимізацію процесів, а пояснювати реальні вигоди для кожного співробітника. Менеджерам з продажу CRM допоможе не забувати передзвонити клієнту вчасно. Маркетологи отримують чітке розуміння, які канали приводять найбільше клієнтів. Керівники зможуть бачити, хто з команди зараз перевантажений, а в кого є вільний час для нових завдань. Коли люди розуміють, як система полегшить саме їхню роботу, вони більш відкриті до змін. Ще одна важлива річ – залучити команду до вибору CRM. Звісно, останнє слово за вами, але запитайте у співробітників, які функції їм потрібні. Можливо, для когось критично важлива інтеграція з поштою, а для когось можливість працювати з мобільного телефону. Коли люди беруть участь у виборі інструменту, вони відчувають свою значущість і більш охоче приймають зміни. Тепер про найголовніше – як забезпечити безболісний перехід на нову систему. Перше і найважливіше правило – починайте з малого. Не намагайтеся одразу використовувати всі можливості CRM. Виберіть 2-3 базові функції, які дадуть найбільшу користь вашій команді. Наприклад, почніть з ведення клієнтської бази і календаря зустрічей. Коли це стане звичкою, поступово додавайте більш складні інструменти. Дуже важливо, щоб у людей був хтось, до кого можна звернутися з питаннями. Створіть спеціальний чат або групу, де можна швидко отримати допомогу. І пам'ятайте, коли людина тільки освоює нову систему, навіть найпростіші питання можуть здаватися складними. Тому відповідайте терпляче, без роздратування, навіть якщо пояснюєте одне й те саме вп'яте. Психологічно дуже важливо не вимикати старі системи в один день.
Дайте команді час на поступовий перехід. Наприклад, перший місяць вони ведуть і старі таблиці, і нову CRM. Потім, коли ви бачите, що люди звикають до нової системи, можна поступово відмовлятися від старих методів. Так людям буде спокійніше. Вони знають, що у крайньому випадку можуть знайти інформацію у звичному місці. І, звісно, не забувайте про заохочення. Відзначайте тих, хто активно користується системою. Це можуть бути невеликі призи, публічна подяка, додаткові вихідні, залежно від того, що працює у вашій компанії. Головне – показати, що ви цінуєте зусилля, які люди докладають до освоєння нового інструменту. Будьте готові, що на початку буде багато питань, помилок, можливо, навіть конфліктів. Це абсолютно нормально. Будь-які зміни спочатку викликають стрес, і це не означає, що ваша команда погана або система невдала. Просто потрібен час, щоб звикнути. Проявіть терпіння і підтримку, і через кілька місяців робота з CRM стане такою ж природною, як користуватися смартфоном. І ще одна важлива річ – власний приклад. Якщо ви керівник, активно використовуйте CRM самі. Якщо ви просите співробітників заносити всі контакти в систему, а самі продовжуєте записувати важливу інформацію на папірцях, це не працюватиме. Команда дивиться не на ваші слова, а на ваші дії. Ще один момент, про який часто забувають – це приватність. Іноді люди бояться використовувати CRM, бо думають, що кожен їх крок буде під наглядом. Важливо чітко пояснити, яка інформація буде доступна колегам, а яка тільки керівництву. І взагалі, CRM – це не інструмент контролю, а спосіб полегшити роботу команди. Завершу одним важливим спостереженням. Найчастіше опір виникає не тому, що людям не подобається сама CRM, а тому, що вони бояться не впоратися, виглядати некомпетентними або витрачати більше часу на заповнення системи, ніж на реальну роботу. Тому ключ до успішного впровадження – створити атмосферу безпеки, де можна спокійно вчитися, помилятися і ставити будь-які питання без страху осуду. І пам'ятайте, найкраща CRM – це та, якою люди дійсно користуються. Тому створіть всі умови, щоб ваша команда не просто прийняла нову систему, а справді полюбила її як корисний інструмент, який працює на їх стороні.